Перед вами пильні диски Bosch. Давайте дуже коротко розповім про них. Більш детально про їх характеристики, види зубів і всі розміри і таке інше в мене викладено на сайті в розділі інформації. Ось, наприклад, візьмемо диск. Які у нього характеристики? Перше — це діаметр зовнішній, внутрішній діаметр, форма зуба, тут трапеція пряма, це мультидиск. Крім того, в характеристиках вказано, наприклад, діаметр 216, 2,4, дроб 1,8 на 30. 2,4 це товщина зуба, так, якщо міряти. А 1,8 це самого матеріалу товщина. Ось всі, в принципі, характеристики. Так, тепер по порядку. Самі прості, самі дешеві, ну і, звісно, найменш якісні диски — це Bosch Eco. Ось вони в такій упаковці економні йдуть. Вони користуються попитом, деякий час працюють. Ну, люди у нас в зв'язку з тим, що грошей мало заробляємо, купляють в них. Серія стандарт. Ця серія йде разом з технікою. Якщо ви купляєте Bosch там, циркулярку або торцовку, або інший інструмент, вона також, скажімо так, вона обладнана, там стоїть Bosch стандарт. Це досить якісні диски, котрі довго працюють. Маркировка у нас у них нанесена ззаді диску, як і в Еко, але напилена, тобто не пробито. Вона стирається час від часу. Але це якісні диски, їх можна сміло купляти. Вони в основному продаються. Найбільш якісні серія — це Expert і Best. Ну, я люблю Expert, вони чомусь трошки тонші чомусь, ніж Best. По ціні вони, звісно, це італійські. Якщо Еко повністю все виготовляється в Китаї, стандарт виготовляється практично весь в Китаї, але деякі позиції виготовляються в Франції і в Німеччині, то Експерт і Best практично весь виключно виготовляється в Італії. Made in Italy. Італія. Так, розповів. Диски розрізняються на дуже багато типів. Є диски для дерева, просто для дерева, вони називаються Optiline Wood. Є диски багатофункційні. Ось, наприклад, мультиматеріал. Вони Відрізняються тим, що працюють і по дереву, і по ламінату, і по різним матеріалам, вплоть до алюмінія. Є диски, які спеціалізуються по алюмінію, є диски для сталі, є диски для ламіната, є диски, ну, дуже багато дисків у Bosch. Bosch єдина компанія, котра сама виготовляє порошок, який використовується для цих твердих зубів. Тому у Bosch, як на мене, якість постійна, ну, дуже якісні диски. Так. Ну ось, в принципі, все. В прокат у мене є всі види дисків. Італійські зазвичай найдорожчі, але найякісніші. Еко, я взагалі-то їх тільки продаю, а в прокаті або стандарт, або експерт. Що цікаво, що у мене я зазвичай використовую тільки два види дисків. Це Optiline Wood і мультиматеріал. Всі решта дисків, є такі ще диски, як Construct, які служать для різки дерева, але де присутні включення там шурупів або гвіздків металу, які вирублять. Але вони зазвичай дуже рідкісні і в свобідній продажі немає. В свобідній продажі у мене звичайні диски, котрі ви можете замовити у мене на сайті або перезвонити і замовити. Всього найкращого. Читайте, купляйте Bosch, бо Bosch найкращий.